Всім привіт! З вами «Голос команди». І це ювілейний 20-й випуск. І з нами в студії сьогодні Микола Огарков. Привіт, вітаємо тебе в Олександрії. Микола, скажи, як частіше тебе називають в команді? По імені чи є якесь прізвисько?
Привіт, дуже дякую. Та по імені, звичайно, без якогось прізвища.
Можливо, в минулому тебе якось називали?
В минулому мене так, називали, але мені це не подобалось, тому я не буду казати. <laughs>
<laughs> Добре. Якщо б ти міг обрати будь-який номер на футболці, який би він був би і чому?
Це 21 номер, просто улюблений і все, нема нічого такого.
Тобто не звертався до ніяких там нумерологів?
Ні, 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 ні.
Фартове якесь число, мабуть.
Ну, улюблене і все,
Добре, а чому обрав 23-й номер?
тому що просто був вільний. Ну, він в мене улюблений 21-й, а якщо там він зайнятий, то там 23-й, потім ще 18-й є, який я так можу вибрати. І, мабуть, все.
Улюблена страва, яку ти без роздумів замовиш після тренування?
Карбонара з куркою.
Не Макдональдс.
Ні.
Ранкові чи вечірні тренування? Що тобі ближче до душі?
Якщо брати збори, то, мабуть, вечірні тренування, а якщо вже йде сезон, то так, утренні, щоб там був час на вечір відпочити.
Ти більше сова чи жайворонок?
Сова.
Футболіст, на якого ти рівнявся в дитинстві та зараз?
Та в дитинстві, мабуть, кожні діти рівнялись там або Криштіану Роналду, або Месі. Для мене в дитинстві був Криштіану Роналду. За його характер, як він завжди досягав того, що хотів.
А зараз на кого рівняєшся?
Зараз, напевно, якщо брати з захисного плану, якщо прям по всьому світу, це Ван Дейк, Вірджил Ван Дейк, який в Ліверпулі грає. А якщо брати по Україні, то це Микола Матвієнко.
Що зазвичай в тебе грає в навушниках перед матчем?
Та зазвичай різні пісні, більш такі енергічні, які заводять на гру і все. А якийсь там улюбленого альбому такого нема.
А є якась улюблена пісня? Або виконавець, можливо?
Та ні, прям такого нема.
Ну, тобто ти меломан.
Так.
Зараз ми трохи дізнались про тебе як про людину. Тепер цікаво, яким був твій шлях у футболі від перших кроків до такого професійного рівня. Повернемося ми трошки назад. Пам'ятаєш свій перший справжній матч? Офіційний, можливо, там в дитинстві.
В дитинстві це мені було, мабуть, 9 років. Це був там перший як турнір був мій. Ми зайняли тоді перше місце. Це була така моя перша, медаль, яку з першим місцем я прийшов додому. І тоді завжди було приємно перемагати, і це надихало мене ще більше і більше тренуватись та йти далі.
Хто або що стало головним поштовхом, щоб серйозно зайнятися футболом?
Прямо щоб хтось ні. Зазвичай я з малесенького такого городка, тому там в мене завжди був спорт в дитинстві, тому футбол це так номер один у нас був. Там во дворі постійно бігали з м'ячем, тому так ніхто на це не подводив, я так сам хотів просто.
Завжди батьки в дитинстві давали можливість дітям обирати якусь сферу спорту або хобі. Чому саме футбол? Можливо, в тебе були якісь спроби в інших видах спорту? Бо я читала, що там десь в тебе були танці.
Було, було. <laughs> Тоді мені не дали вибору, тому що в мене я тоді був замалий, і в нас секція по футболу була більш, треба було ще підрости. І тому, щоб кудись дівати мою енергію в дитинстві, мене мама відправила на танці, що на народні танці.
На які саме танці?
На народні танці, гопака танцював. Тому я трошки походив, зрозумів, що це не моє, і їй сказав, що я більше не буду ходити, я хочу в футбол грати. Тому зрозумів, що мені треба трішки просто потерпіти і потім пойти на футбол.
Як ти потрапив у велику футбольну таку академію?
Це дуже спонтанно в мене так вийшло, тому що тоді я не знав, як потрапити, тому що ж була війна, Шахтар переїхав, я не знав, де, що і як. Тому у нас був проєкт від, ну, «Давай грай» був такий проєкт від ДТЕК, і це так Шахтар як робив. І ми зайняли перше місце по своїй області, і нас відправили як на фінальну частину в Щасливе. А я тоді ще не мав розуміння, що там буде, ну, там Академія Шахтаря. Мені так казали, але я до кінця не розумів цього. І коли вже ми приїхали, ми тоді виграли, ну, фінал виграли, все, перше місце зайняли. Тоді приїжджали футболісти з першої команди на нагородження. І коли у нас вже нагородження пройшло, я хотів там з кубками, з медалями підійти до хлопців, там, зробити фото, там черга була велика, тому що малі були, мріяли про це. А мені тренер підходить, бере за руку і відводить вже від черги. А я вже там, мабуть, там другий чи третій вже мав йти фоткатись. Тренер каже, в мене є там приємна новина, а я такий, ну, ще нічого не знав, мене тренер підвів до селекціонерів, і вони сказали, щоб через там 2-3 місяці приїжджав вже на просмотр до Шахтаря. Я спочатку не повірив цьому, там записали номер, все, і все. І потім ми поїхали, і через 3 місяці вже повернувся на перегляд до Шахтаря.
Пам'ятаєш, що було найскладнішим у перші тижні там, от в академії, коли ти туди прийшов?
Та, звісно, адаптація, тому що я туди прийшов, скажімо так, не з якогось топ-клубу, там всі були то з Металісту, то з Дніпра, то хтось з Шахтарі був з дитинства. І я приїхав з такого, скажімо так, не з топ-клубів, і було дуже важко спочатку пройти таку адаптацію з дитинства, тому що я постійно був вдома завжди, а тут була академія, коли нема родини, нічого, бо були самі, тому було важко.
Який досвід із тих років ти найбільше тобі зараз допомагає у професійній кар'єрі?
Те, що не треба соромитись нічого, за якусь там помилку тебе не вб'ють і так далі. Просто робити висновки та йти далі.
Як відчувався перехід від юнацького футболу до дорослого?
Напевно, ще коли підключали мене на збори з першою командою в Шахтарі, там вже більш все інтенсивне, більш така напруга вже, і було трішки важкувато перейти з малого, з юнацького футболу до дорослого. Але, напевно, вже доволі часто тренувався з першою, тому впевнений, що пройшов адаптацію.
Пригадай свій перший офіційний матч серед професіоналів. Які емоції тоді були? Ти ж минулого року дебютував?
Якщо брати офіційний матч, то дебютував з Рухом, а так були ж товариський матч на зборах, то там грав. Та, звісно, приємно грати, коли там тоді ще й вболівальників достатньо багато приїхало на гру. Було приємно, хоча я там не вийшов там на тайм або десь більше, там вийшов на трохи, але, звісно, було приємно, тому що для мене це в дитинстві була мрія, і яка ось здійснилася.
Чи змінилось твоє розуміння гри після цього кроку?
Напевно, так. Вона ще до цього змінилася, тому що там тренувався з ними, вже розумів, що як робити. Тому цей дебют, як це сказати, був натхненням йти ще далі і прогресувати.
І ось цього ти літа опинився в Олександрії. Давай поговоримо про цей новий етап. Як виник варіант опинитися в Олександрії саме цього сезону?
Та просто зателефонував агент, сказав, що є така пропозиція, що клуб на нього вийшов, що вони там хочуть, розсматривають на перспективу, піти в оренду. І тому я, звісно, зразу сказав так, що мені все подобається, і все так вийшло.
Ну, звісно, ти вже бував в Олександрії, коли приїжджав з Ю-19 Шахтарем, ти тут бував. Що тебе приємно вразило в клубі або в місті вже безпосередньо як гравець нашого клубу?
Якщо брати місто, то мене не те, що вразило, а я трішки так в дитинство окунувся, тому що для мене Олександрія, як і моє маленьке місто Добропілля, теж трошки схоже. Тому так нахлинули
Спогади.
спогади.
<laughs> Хто з хлопців допоміг тобі швидше адаптуватися в колективі або з ким ти зараз найбільше спілкуєшся?
Та адаптація пройшла легко, всі привітали, дуже приємно було. А якщо брати з ким більше спілкуюсь, це Данило Ващенко. Ми з ним і в збірній живемо разом, тому він так більш допомагав.
І вже невдовзі після переходу ти вже дебютував за наші кольори і зіграв в офіційному матчі проти Оболоні. Що відчував перед виходом на поле?
Та нічого, що треба вийти і якось допомогти команді, та й все. Ну, було дуже приємно, що дали шанс відразу.
Назви моменти з тієї гри, що найбільше тобі врізався в пам'ять.
Та не скажу, що якось щось запам'яталося, те, що тільки що от вийшло, як вийшов та дебютував, і все, що могло запам'ятатися.
Так, ну а тепер трішки відійдемо від футболу. Опиши детально свій ідеальний вихідний.
Далі вихідний мій — це трішки подовше поспати, полежати, та й все. І провести час з рідними, з близькими, та й все, такого нічого нема.
Ну, ти сказав, що ти сова. До скількох от ти спиш в вихідний день?
Вихідний, ну я лягаю і там, якщо вихідний, то я
Будильник.
не ставлю будильник на якийсь час, щоб просто виспатись, тому десь ближе к часу просинаюся. <laughs>
Так, чи є в тебе улюблене місце для відпочинку або для прогулянок, де ти обожнюєш відпочивати?
Ні, для відпочинку це улюблене в мене вдома, включати музику, слухати її цілодобово, та й все.
Якщо б не футбол, у якій сфері ти працював би або бачив би себе?
Ну, мені подобається баскетбол, ну, напевно, я замалий для цього, тому я не сильно там себе бачу, але дуже подобається цей вид спорту.
А якщо не обирати спорт?
Ну, напевно, не знаю. У мене все життя було це про спорт щось, тому я себе тільки там бачу.
Фільм чи серіал, який можеш дивитися безкінечно?
«Форсаж» — мій улюблений фільм.
Всі частини дивився?
Всі частини дивився.
Молодець. Так, і на завершення, якщо озирнутися на свій шлях від дитячих тренувань до вже дебюту в прем'єр-лізі, який головний висновок або життєве правило ти виніс для себе?
Напевно, те, що треба завжди мріяти та ставити цілі, йти до них і там нікого не слухати, хто якусь тобі думку нав'язує, та йти так, як ти хочеш, і тоді ти всього доб'єшся.
Дякую.